Всім привіт, друзі! Слава Україні! Нагадаю, щоб ви підписалися на мій Telegram-канал, він називається Соколова, і там в Telegram-каналі ви мене протягом минулих місяців питали: Яніна, чому ти частіше не робиш відео, аби розтлумачувати новини в Telegram і розповідати, що насправді відбувається, бо нас цікавить дуже-дуже багато питань. Ми вирішили із командою, що відтепер ми будемо намагатися щодня вас консультувати і інструктувати по тому, що відбувається по війні, по різних інших питаннях, питаннях корупції, по питаннях нових петицій у зв'язку зі зміною в країні багатьох напрямків життя. Тобто ми будемо з вами поруч, тримати вас за руку і розповідати, що відбувається. Я хочу, щоб ви написали в коментарях до цього відео, зокрема, що вас цікавить, і писали нам в Telegram ті питання, які ви хочете, щоб ми озвучили. Тому відтепер щодня на Yanina Sokolova YouTube ви маєте можливість дивитися наші відео найсвіжіші, які ми записуємо в день, коли ви їх бачите безпосередньо на нашій сторінці. Отже, сьогодні я хочу присвятити нашу розмову з вами темі Бахмуту. Буквально зранку з'явилася інформація про те, що Збройні сили України відкинули війська Російської Федерації за межі Бахмута. Про це була заява голови Донецької ОВА Кириленка. Для того, аби підготуватися до розмови з вами, буквально кілька хвилин тому я поговорила із моїми друзями з полку. Ситуація лишається напруженою, і щоб ви не робили висновків, що, мовляв, Бахмут звільнено, він і не був окупований російськими військами. Тобто російські війська намагаються наступати кожного дня майже, тому ми дуже багато втрачаємо наших хлопців і дівчат там. Але зазначу, що на даний момент Бахмут дійсно є найважчим напрямком на фронті. Росіяни довгі місяці не полишають спробу взяти місто, це їм не вдається. Бахмут зруйнований на 60%, це офіційна заява в ОВА. Ну, місто вже справедливо називають фортецею, тому що воно, ну, такий форпост до іншого напрямку, який для росіян був би, ну, таким прапорцем тимчасової перемоги і намірів захопити всю територію Донбасу. Але наразі зась ЗСУ відбиває. Я зазначу, що українські сили оборони тримають місто від початку повномасштабного вторгнення, і вони змогли відкинути ворога із тих позицій, які він раніше захопив. Зараз на ваших екранах з'явиться карта, щоб ви розуміли, що ЗСУ не тільки тримає фортецю, але й намагається крок за кроком відігнати війська Російської Федерації від кордонів міста і від кордонів зайнятих ними позицій до того, зокрема, і не тільки з 24 лютого, але й ще раніше. Чому місто таке важливе для окупантів? Я коротенько вам поясню. З військової точки зору, от зараз подивіться на карту, Бахмут має дуже вигідне положення. Він фактично відкриває подальший шлях до таких міст, як, наприклад, Слов'янськ, Краматорськ, Часів Яр. Крім того, захопивши місто, росіяни фактично змогли би перекрити важливі артерії постачання українських підрозділів, БК українським підрозділам. Тому для них так важливо зайняти це місто. Британська розвідка зазначає, що окупанти не зможуть захопити Бахмут. Останнім часом Україна перекинула достатню кількість резервів для утримання міста, тому всі їхні спроби будуть закінчуватися провалом, що ми, власне, і бачимо. Якщо говорити про інших західних експертів, то Інститут вивчення війни каже, що провал у Бахмуті вже стає причиною внутрішніх чвар всередині самої Російської Федерації. Ну, там засновник ПВК «Вагнер», цей Пригожин, визнав невдачі своїх найманців і намагається звинуватити у провалах російської армії Міністерство оборони Російської Федерації, особисто Шойгу і російську промислову базу. Ну, ось подивіться пруф.
И таких линий обороны, сколько в Артемовске рубежей обороны? Ну, если сказать 500, наверное, не ошибемся, да?
На каждые 10 метров.
Каждые 10 метров рубеж обороны.
Нам не хватает техники, БМП-3 и снарядов сотки не хватает, чтобы нам быстрее, увереннее двигаться по Артемовску.
Що робить Російська Федерація, коли їй не вдається зайняти ті позиції, які вони намітили? Правильно, страшити. Ви вже бачили візити Путіна до Лукашенка і розміщення ядерної зброї через власну неспроможність. Ну, старий метод залякування, розміщення ядерної зброї я маю зараз на увазі не на території Росії. Наша розвідка повідомляє, що Росія могла розмістити ядерну зброю в окупованому Криму та Білорусі. Путін розглядає ці території як плацдарм для ядерних провокацій проти України. Що Україна? Друзі, ви чули про важливий момент, який озвучив Кирило Буданов. Україна планує великий контрнаступ навесні. За словами Буданова, цитую, це буде відбуватися по всій території України від Криму до Донбасу. Ну і щодо зброї, з чим ми будемо наступати, зброя є, попри там неквапливість часто передачі зброї з боку Сполучених Штатів і Європи, зброя таки у нас є, потихеньку приходить. Наприклад, вчора стало відомо, що Франція поставить Україні нову бронетехніку, це легкі колісні танки зі 105-мм гарматою. Це, до речі, перший, друзі, випадок, коли танки західного виробництва були поставлені українським збройним силам. Вперше такий момент. Ну і Сполучені Штати розглядають можливість передання Україні БМП «Бредлі». Це основна бойова машина піхоти, що перебуває на озброєнні механізованих військ армії Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, ще раз повторю, основна.
Основна машина, бойова машина піхоти. Рівень, я думаю, для всіх зрозумілий. Вона застосовувалася у війнах в Перській затоці, її застосовували в Іраку, в Сирії, ну і тепер є можливість переправити її в Україну. Тому говорити про те, що наступи і збори там зеків Пригожиним можуть якимось чином змінити хід війни, наразі неможливо, попри велику силу росіян і скупчення в різних точках, і натяки їх на наступи на Київ або з боку Чернігівської області, або з боку Волині, Житомирщини, наразі залишаються тільки намірами, але будемо слідкувати за ситуацією, аби точно казати, що вони це будуть робити, тому що ворог не є передбачуваний. Втім, наразі, от якщо говорити про військових експертів, не можу сказати, що комусь із них є там безпосередня довіра у вигляді там правильних прогнозів, але є людина в керівництві нашої держави, зокрема в розвідці, прогнози якої так чи інакше <laughs> ставалися, тобто ставалися такими, як він прогнозував. Ну, і я нагадаю вам, що Кирило Буданов прогнозував, що влітку цілком, цілком можливо буде у нас Крим, ну, або навіть до кінця весни. Ну, думаю, до кінця весни він психанув, а от щодо літа цілком можливо. Подивіться цей фрагмент.
Взимку війна значною мірою стихне. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту виходом на першому етапі на адмінкордони станом на 91 рік. Я вважаю, що це все буде не влітку, а до кінця весни. Можливо, трошки раніше, тут в днях можна помилятись, в алгоритмі ні.
Чимало із вас пишуть мені, що немає зв'язку зі своїми рідними, друзями в Бахмуті. Дійсно, дуже важко зараз єднатися. Я хочу, щоб ви не панікували і знали, що ситуація там гаряча і дуже велика проблема зі зв'язком. Але ми тримаємо руку на пульсі, і вже зараз можу вам сказати, що з дня на день буде інформація, сподіваюсь, хороша про один із східних регіонів, який знову стане нашим. Який, ну, я не Буданов, тому <laughs> давайте почекаємо, а потім я запишу для вас відео і розкажу, що це сталося. Військові сповнені надії і сповнені рішучості, мотивація на високому рівні, сподіваюся, як і у вас. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк і слідкуйте за нашими відео, вони будуть відтепер набагато частіше. Telegram Соколова – це ваша можливість в чаті спитати про те, що вас турбує, ну і поспілкуватися там тет-а-тет. Слава Україні! Слава ЗСУ! Не забувайте, будь ласка, ставати нашими патронами. Патрон Яніна Соколова – це ваш внесок в нашу роботу. До зустрічі! Па-па!